На постійну комісію з питань місцевого самоврядування. Кворум є, присутні троє депутатів із чотирьох. Відповідно, запрошені також присутні усі, присутні заступник, голова бюджетної комісії, присутні запрошені. З вашого дозволу пропоную звернути увагу на порядок денний сьогоднішнього засідання із шести питань, включаючи питання різне. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Чи є якісь пропозиції і зауваження стосовно до порядку денного? Немає? Тоді прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Шановне товариство, перше питання про вступ Рівненської області до Асамблеї європейських регіонів. Андрій Петрович доручив керуючому справами надати нам коротку інформацію з цього приводу. Будь ласка, пане Богдане.
Шановний Олександр Володимирович, шановні депутати, за ініціативою голови виноситься проект рішення про можливість вступу Рівненської області і виразником інтересів якої є Рівненська обласна рада до Асамблеї європейських регіонів. Це орган під егідою Ради Європи, заснований в 1985 році. Станом на сьогодні до нього входять 300 європейських регіонів. І, на думку голови, вступ Рівненської області в цю асоціацію сприятиме налагодженню діалогу між Рівненською областю і іншими європейськими регіонами, підвищення інвестиційного клімату в Рівненській області, загалом налагодження тих зв'язків з Європою, в яку ми зараз повноправно йдемо.
Чи є якісь думки, запитання?
Інформація щодо організації Асамблеї європейських регіонів вам роздана до проєкту рішення.
Думаю, комісія підтримує напрямок руху в Європу. Це однозначно, прошу підтримати, проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Дякуємо пану Богдану. Наступне питання про обрання представників громадськості до поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Рівненської області. Хто у нас є представники? Ви так будете? Будь ласка, підійдіть. Тут є представники, так? Власне, хто рекомендується, розкажіть.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Федорчук Руслан Володимирович, 27.11.74 року народження, претендує на посаду від громадськості в поліцейську комісію. Висунути президії профспілкової організації ГУНП в Рівненській області Всеукраїнської профспілки національної поліції, яку я очолюю з 2019 року. На даний час також працюю, є провідним фахівцем Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Зрозуміло. Дякуємо. І є колега ваш, так? Цимбалюк Валерій Іванович.
Я колеги.
Валерій Іванович, можна з місця, будь ласка, присядьте ви теж. Можна з місця. Ми ж бачимо, чуємо.
Та ні, я підійду, бо я погано чую.
Цимбалюк Валерій Іванович, 49 року народження, директор Інституту права Водного університету, ветеран органів внутрішніх справ.
Тобто нам пропозиція рекомендують вас підтримати комісії представників громадськості у поліцейській комісії, так, власне. От, ну, чесно кажучи, мене що здивувало особисто, я висловлю тільки свою думку, чому представники громадськості обоє бувші поліцейські. От, я розумію, ну, от, які позиції ви будете відстоювати, наприклад, в даному випадку, бо ж комісія має здійснювати таку функцію громадського нагляду нібито.
<clears throat> Ну, я пішов на пенсію в 95-му році, якщо взяти, що я вже поліцейський, то давно вже пройшло.
Тож
З 95-го року вже пройшло, слава Богу, почти 28 років, 27 років.
ми знаємо, я читав вашу цю. Яку ви свою роль бачите, от, власне, кількості?
Яку свою роль? Ну, чесно вам сказати, що це, звісно, трошки для мене буде і навантаження, але мене питання стоїть в тому, що поліцейські наші не хочуть йти на контакт по працевлаштуванню моїх студентів юридичного інституту. І от я хотів би, працюючи в цій комісії, навести мости, щоб вони не тільки давали перевагу своїм поліцейським випускникам своєї академії, а й ще й приймали наших.
Позитивна і інших вузів також тоді з юридичною освітою. Чим більше освічених поліцейських, тим менше буде негараздів на вулицях.
Я з вами повністю згідний.
Є ще запитання до?
А скільки там що тільки 2 чоловіка?
Двоє представників від громадськості, які обирає обласна рада.
Ми двоє, там всього шестеро буде, двох представників від МВД, так, і двох, да.
П'ятеро. Шестеро, Олександр Володимирович, абсолютно праві, до центральних органів поліції, а до складу поліцейської комісії територіальних органів входить один представник, визначений міністром внутрішніх справ, один представник, визначений керівником поліції, один представник, визначений керівником відповідного територіального органу, тобто головного управління, і два представники громадськості, які визначає відповідно обласна рада.
Так. Тобто шестеро представників від поліції отримають.
Більш ніхто не виявлявся.
Ми, коли до нас надійшов лист головного управління Нацполіції, повноваження наших представників закінчилися в серпні, максимальний строк повноважень становить 3 роки. Ми провели публічний відбір кандидатів, ми оголосили це на сайті, забезпечили оприлюднення оголошень в пресі.
Хто зголосився, той, власне.
На даний час зголосилися двоє кандидатів.
Минулого разу завжди було дуже бажаючих
У 2016 році було 22.
громадських активістів. Да, 22.
Ми ж пам'ятаємо ту ситуацію, власне.
Да, ми голосували. А це щось громадські активісти десь зникли.
Мушу вас довести до вашого відома, що станом буквально минулого тижня прийшов ще лист від департаменту патрульної поліції. Сьогодні вже буде оприлюднено на сайті обласної ради оголошення про відбір Представників громадськості до постійної поліцейської комісії Департаменту патрульної поліції до 25 листопада буде прийом документів. Принагідно звертаюся, у нас іде онлайн-трансляція, всіх представників громадськості активно долучитися до відбору.
Я думаю, що проблеми є у всіх підрозділах поліції, межа вдосконалення в даному випадку. І якщо зголосилися двоє, ну, є пропозиція підтримати ці кандидатури, от, тим більше такими гарними намірами, щоб більше юридично освічених людей було. Ну, я думаю, пропозиція винести на розгляд сесії. Так? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую дуже вам, що знайшли час і можливість. Наступне питання про внесення змін до рішення обласної ради про питання організації та встановлення вартості харчування в закладах освіти. Ну, ми не очікували самого керівника департаменту.
Доброго дня. У зв'язку із суттєвим зростанням цін на основні групи харчових продуктів та із зверненням керівників закладів, порушуємо перед вами клопотання збільшити вартість безоплатного харчування. В основному це десь близько 35% на основні продукти. І тут ми переслідуємо виключно одну єдину мету – забезпечити норми харчування відповідно до 305-ї постанови, тому що далі будуть у нас санкції щодо Держпродспоживспілки, звернення батьків і таке інше. Це не наша вимога, це
Які приблизно на сьогоднішній день ці ставки в коротку?
35% збільшення на всі основні продукти. От я тут беру починаючи там від м'яса і таке інше.
Ага, на всі продукти, які.
Ну, це реалії нашого життя.
При всіх складнощах ситуації, напевно, альтернативи немає.
Ну, що тут говорити?
Дивіться, знову ж таки, про фінансовий ресурс мова не йде. Ми говоримо в межах наших кошторисних призначень в зв'язку з тим, що значну частину часу діти знаходилися не в закладі освіти, а в режимі онлайн.
Я розумію,
Ми перерозподіляємо між закладами, ну, власне, ми обійдемося до кінця року тим ресурсом, але це передумова для встановлення вартості ціни на наступний бюджетний рік, тому що якщо ми цього не закладемо, то на наступний бюджетний рік ми війдемо з
щоб передбачати далі при формуванні бюджету ці питання. Ігор Євгенович, це вже до вашої парафії звернення, прохання. Власне, правильно було. Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання знову ж таки ви. Про надання згоди про передачу спільну власність територіальних громад цілісних майнових комплексів закладів ПТУ професійно-технічної освіти.
Департамент порушує клопотання перед вами щодо надання згоди на передачу з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області цілісних майнових комплексів закладів професійно-технічної освіти згідно з додатком. І ключове – установити, що після передачі у спільну власність територіальних громад Заклади професійної освіти будуть використовуватися за цільовим призначенням та не будуть відчуджені у приватну власність. Прошу підтримати.
Пропозиція підтримати. Тут однозначно одне єдине, ну от наболіла ситуація по комплексу в місті Дубно графині Шувалової. От Сергій Миколаївич на мене подивився зразу, який кілька разів при загадкових обставинах горів, от, повністю знищений дах на сьогоднішній день. От.
Там бомжи, що за
Так, ну не зрозуміло, хто його палив і з якою метою, і факт того, що далі з цим об'єктом, прохання звернути увагу, тому що, я не знаю, він не перезимує.
Так, тут
Він же переданий міську власність.
Він не передана міську власність, там земля не передана, і міська рада не взяла до кінця. Ну,
там історія цікава в зв'язку з тим, що міська рада взяла на себе невластиву їй функцію провести інвентаризацію, змінивши просто юридичну адресу.
чи розвалюється приміщення повністю.
І це вже було неодноразово із зміною кожного міського голови. Я цю історію давно знаю. Ну, але в зв'язку з тим, що у Міністерства освіти є так звана форма БД-2, де майно обліковується як складник цілісного майнового комплексу. І вони можуть проводити інвентаризацію, яку хочуть. Це треба узгодити питання з центральним органом виконавчої влади у спосіб передачі даного майна з балансу державного на баланс у комунальну власність, і тоді питання зніметься. Я про це вже говорив всім, всі приїжджали на консультації, проте, ну, власне, чекають, коли таке рішення з міністерства прийде. Міністерство, ну, якби не займається виключно одним якимось там однією будівлею, і це просто треба механічно супроводжувати цей процес.
Понад 300 квадратів площі і будівля розвалюється.
От, власне, ми по гуртожитку в Клевані говорили, що це неможливо, проте цей гуртожиток передано у комунальну власність Клеванської територіальної громади.
Тобто рекомендуємо місцевій владі звернутися до вас, департамент, і вирішити ці питання. Ви підкажете, як вирішити.
Супроводжувати процес у Міністерстві освіти. Ми їм вже неодноразово супровід такий організовували, проте, ну, на жаль.
Дякую вам. Дякую. Дякую за змістовну інформацію. Так, у вас питання всі. П'яте. Так, про внесення змін до положення про обласний фонд охорони навколишнього середовища.
Пропустили четверте.
А, четверте питання. Пропозиція проголосувати. Ну, ми проголосували, власне. Ми ж проголосували.
Голосували. За, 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 за.
То я просто звернувся особисто. Ви, будь ласка, да, доповідайте. Ми проголосували, Богдан Олександрович. Будь ласка, які зміни?
Пане головуючий, шановні депутати, зміни суто механічні, приводимо відповідність до законодавства. Саме цікаво, що в порядок фінансування ми зміни такі внесли, а положення виявилося, що ми їх не внесли. Це пов'язано з тим, що департамент як Підрозділ адміністрації був утворений в 2013 році, а положення було прийнято раніше. Тобто там було Державне управління охорони навколишнього середовища, територіальний орган. Відповідно, і в закон при передачі повноважень обласним адміністраціям було внесено в статтю 47 зміни, що розподіл коштів проходить до місцевих фондів природного середовища здійснюється відповідно обласними радами за поданням обласних державних адміністрацій. До того було за поданням територіальних органів Мінекології. Це перша зміна. І відповідно в положення вноситься там порівняльна таблиця, обласна адміністрація замість територіального органу. І ще відповідно за пропозицією Департаменту фінансів вноситься пропозиція внести в положення на період військового часу щодо можливості передачі, були внесені зміни до бюджетного кодексу, прикінцеві положення, що кошти фонду можуть бути передані до загального фонду обласного бюджету, а також передаватись до бюджетів інших рівнів. Ну, це вимоги часу.
Ну, да. А от кошти від втрат СГ призначення.
Це АПК займається.
Ну, ті коштів не стосуються, бо там ж колосальні суми.
Ні, це виключно кошти формуються.
І там великі суми, і вони роками зберігаються на рахунках. І нічого не можемо зробити, бо казначейство не фінансує, бо в 590 постанові немає можливості фінансувати цих коштів. І в результаті на рахунках просто формально лежать досить значні кошти. Не можна не використати ні на генплани, ні на зміни там містобудівної документації. Ну, така ситуація доволі непроста.
І Держгеокадастр регулярно пише до нас листи, щоб ми сприяли використанню цих коштів.
Так. Дякуємо вам за інформацію. Є запитання якісь, шановні депутати? Дякуємо вам. Підтримуємо це питання. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Одноголосно. Дякую. Різне. Шановне товариство, зважуючи на порядок денний, який очікується і думаю, що буде затверджений президією, я хочу подякувати всім членам постійної комісії, зокрема трьом присутнім, за ту роботу, яку ми здійснювали протягом всього часу. З початку роботи восьмого скликання Рівненської обласної ради проведено 10 засідань постійної комісії. Сьогоднішнє 11, на якому розглянуто 220 питань, з них 16 питань були включені за ініціативи нашої постійної комісії, власні питання. Загалом в звітному періоді постійна комісія працювала продуктивно, не допущено жодного зриву засідання комісії. Розгляд питань здійснювався, на наш погляд, професійно і неупереджено.
Ми за звіт голосуємо, чи це так добре?
От. Ні, це інформація в різному.
Інформація.
Я хочу подякувати вам усім за роботу. Не виключено, що більшістю коаліції буде прийнято рішення про реорганізацію чи ліквідацію нашої комісії от на цій сесії. Тому
Доєднання, доєднання, доєднання.
Тому хочу подякувати за співпрацю з головою бюджетної комісії, заступником присутнім тут, Олексієм Бучинським. От, а
Ну, це я вважаю, що правильне рішення, ну якось так, знаєте, ну, три члени комісії.
я надіюся, що тут не якесь не політичне питання, бо я з задоволенням готовий скласти, якщо політичне, там, повноваження як голови, передати, от, наприклад, пану Анатолію головування.
Саші.
От, власне. <laughs> То ми з Сашою, <laughs> да, якого ми й не бачили <laughs> на засіданні.
Ми ще забуваємо про відсутнього нашого члена комісії. Можливо, він викаже бажання так само.
Якого ми не бачили на засіданні ще. Тому загалом дякую за ту роботу, яка була.